Для невеликого сімейного бізнесу родини Печко рибного господарства «Карпатська форелька» минулий рік був найскладнішим. Через відключення електроенергії та несприятливі погодні умови родинний бізнес опинився на межі виживання. Але завдяки підтримці меценатів індустріального парку «Френдлі Віндтехнолоджі» господарство не лише продовжило роботу, а й отримало новий імпульс для розвитку.
Отут, де я стою, тут мені все затопило водою. Прийшла дуже велика вода. Все це мені застопорило потічкове, вода пішла через це. Забрало в мене мальок, забрало в мене товарну, поздихало куча маток. Одним словом, я плюнув на то все, я казав, більше я рибою займатися не буду, розводити я нічого не буду. Це був катастрофічний рік, якщо чесно. Місяць боровся, щоб вижити, а за 2-3 години мені практично все знищило тут. Практично все. І я реально вирішив продати і поїхати звідси. Чесно. Я вирішив, що я більше тут не буду працювати. Помочі не є, стихія забрала. Но Бог великий, він все міняє по-другому, розумієте? Жовтий животик, червоні крапочки. Це те, що називають річна форель. Зараз ми знаходимося в селі Порошково Ужгородського району на форельному господарстві «Карпатська форелька». Господарство у нас невелике. Ми можемо вирощувати до 6-7 тонн форелі. Або, якщо вмісто товарної форелі, то можемо вирощувати велику стейкову форель і плюс ікра приблизно 500-600 кілограмів в рік.
Краса.
Це у нас якраз докопчується замовлення. Знаєте, якби домашнє приготування, воно не дозволяє дуже багато виготовити продукції. Невеликий крафтовий сімейний бізнес. Ми, в принципі, я особисто і моя сім'я працюємо над тим, щоб у нас запустити таку послугу, як рибалка. Ми вже запустили рибалку, але ще хочемо додатково, щоб цю рибку, яку ви зловили, ми вам її почистили і приготували, щоб ви її посмакували. Додатково хочемо поставити, у нас є бджоли, якщо бачите, бджолопасіка, хочемо бджолотерапію таку зробити, будиночки, де ви можете полежати з бджолами разом, послухати, як вони жужжать. Якщо брати перспективу, дивіться, будемо говорити за Закарпаття. Ну, за Закарпатську область, я в загальному за всю країну не можу говорити. Ну, наша область має дуже всі хороші перспективи. Лишилося одно, щоб це повірив бізнес, великий бізнес, який вкладає, держава, щоб повірила. Я розвиваюся Біля мене друге розвивається, і так в цілому воно все запрацює. Але на даний момент я вважаю, що у нас дуже все хорошо. І не лише в нас. І так само і Івано-Франківська, і Чернівецька, і Львівська область. Ну, є шанс. А Закарпаття найбільше має шанс, тому що ми були непомічені найбільше за часи там незалежної України, найбільше була непомічена область. Жили свою життя. Вважаю, що треба знайти порозуміння і працювати, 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 працювати. Тоді буде успіх.